Сьогодні ми читаємо притчу. Притчу про злих виноградарів. Вона всім добре відома, як господар збудував виноградник і дав, як тепер кажуть, в оренду, а потім хотів забрати плоди свого виноградника, але виноградарі виявились недобросовісними. І спочатку вони когось побили, когось вбили, потім знов когось побили, когось вбили. Він вирішив послати сина. А вони подумали, а це спадкоємець. Уб'ємо його і заволодіємо спадщиною. І вбили. Що зробить господар, коли він тепер прийде? Знищить тих, хто є злими виноградарями. І дасть виноградник тим, хто є людьми із добром, і правдою, і сумлінням. Про що це? Подивимось на те, в якому місці Євангелія це розповідає він. Виявляється, перед тим до нього звернулися старішини і книжники, і почали щось із спокусою питати. І питали про те, якою владою ти робиш те, що робиш. Далі він викриває їх за те, що вони відкинули все добре, що було в їхньому особистому, в їхньому власному існуванні в цьому світі, в тому числі Іоанна Хрестителя. Відкинули. А потім розповідає цю притчу. А потім книжники фарисеї зібралися і подумали, що все це він розповів про них, і що треба його вбити.
Тобто спрямована ця притча проти тої викривленої традиції, яку називаємо ми фарисейством, яка пов'язана з тим, що спочатку здобули закон як закон, який керує нашим життям, спрямовує наші вчинки, нашу поведінку, який може єднати нас з Богом. Але потім виявилося, що в тому, що звелить закон, є те, що можна зробити формально, а серцем залишитися бозна-де. Не з Богом. Ми не будемо казати, що вони обов'язково повинні бути із сатанинською силою. Не обов'язково. Але вони не з Богом. А отже, на шляху до загибелі. І тут ми можемо згадати основний, первинний сюжет Євангелія, не Євангелія, Біблії. Гріхопадіння Адама і Єви. Прийшов спокусник і сказав: ви будете як Бог. Тільки зробіть те, на що я вас спокушую. І відкиньте Бога. Не будьте з ним. І, безумовно, нічого не віддавайте йому. Ні своїх думок, ні своїх почуттів, ні своєї волі, ні своєї поведінки, вчинків. Нічого не віддавайте йому. Ні плодів своєї праці. Нічого. Що сталося потім, ви знаєте. Перед нами фундаментальна проблема нашого людського існування. Схильність людини до гріха, до відпадіння від Бога, до сваволі, до свавілля, до всього, що роз'єднує з Богом. І, безумовно, схильність думати, це я все зробив.
Це плоди моєї праці, це мої зусилля, це мій розум, це моє натхнення, мої труди. Чому я повинен комусь віддавати? Знову ми маємо задуматись над тим. По-перше, нічого в нас свого нема. Все нам Бог дав. І життя, і твої властивості, і те, який в тебе ніс, і які вуха, і які здібності, і які таланти, і який характер. Все тобі Бог дав. Бог дав тобі цілий світ. Бог дав тобі радість існування в цьому світі, можливість бути і в добрі, і в правді, і в любові. Бог, той володар виноградника, який дав тобі виноградник на користування. Користуйся. Але пам'ятай, що тобі тут ніщо не належить. Твоя гординя абсолютно безпідставна. Нема чим пишатися. І світ, і багатство, і вдачу, і оточення, і батьків, і друзів, і здібності, і таланти. Все тобі дав Бог. Тому не віддати йому належне – це якась дрібниця, якісь речі несумісні з правдою і сенсом нашого існування. Він же не хоче в нас забрати щось. Він тільки хоче, щоб ми все те, що робимо, робили в Його ім'я. З вдячністю до Нього, з радістю, що через це ти єднаєшся з Ним, з любов'ю до Нього і до людей. Так ти віддаєш часом не Богові, а людям. Так через них ти віддаєш і Богові.
Але треба ж з одного боку пам'ятати, що все від Бога. І нічого не від Бога в цьому світі не існує. А з іншого боку, ми всі боржники. Пишатися нема чим, і боржники ми всі. Дав Бог один талант, ти заборгував. Дав 5 талантів, заборгував 5 разів більше. І тому віддавати йому, імені Його, в ім'я Його, і свої справи, і свої почуття, свою волю, свої думки і любов. Все, що маєш. Оце є правильним для того, щоб осмисленим було наше існування. Ми помічаємо, що чим далі розгортається Євангеліє, тим більш суворим стає світ навколо Ісуса і суворим Його погляд на нас. Скільки раз Він промовляє, а тих кинуть в темряву зовнішню, де буде плач і скрегіт зубів. Повинні розуміти, що він не добрячок, який тільки по голівці гладить і нічого не вимагає. Навпаки. Він дуже багато вимагає. Читайте його заповіді. Та вони ж за межею людських можливостей. Люби ближнього, люби ворога. Ближнього ми ще так-сяк інколи справляємось. А з ворогом як? Не справляємось. І це природно. А він вимагає від нас надприродного.